Вітаю усіх, хто приєднався до першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, а також радий вітати сьогоднішню мою гостю. В прямому і в переносному сенсі це гостя, гостя нашої студії, гостя нашого міста, гостя сьогодні в Вінниці. До мене завітала заслужена артистка України пані Олена Білоконь. Пані Олено, я радий вас бачити.
Вітаю вас, пане Олеже.
Ви знайшли нас одразу легко по Вінниці, як орієнтуєтесь?
Е, все по навігації.
<laughs> Все по навігації, все можна знайти. Окей. Е, одразу хочу сказати, що пані Олена м- запрошує завтра, якщо я не помиляюся, ви мене зараз будете виправляти, завтра відбудеться благодійний концерт на нашій Європейській площі.
Так.
Основна мета цього концерту – це збір коштів для аеророзвідки дев'яносто третьої е, бригади «Холодний Яр». Я правильно сказав? Я, я ще декілька разів це буду повторювати.
Так, так, все вірно, все вірно. Так, звісно.
Е, пані Олено, давайте з вами знайомитися. Мене звати Олег, вас звати Олена. Е, розкажіть трішки про себе. Наприклад, е, коли ви почали вперше співати, а можливо не співати, а грати на музичних інструментах, а що вам більше сподобалося? А може це батьки сказали: Оленко, грай, співай, бо я так хотіла колись робити.
Насправді почала співати з самого раннього дитинства, і мама е, започаткувала в мені цю любов до української пісні, до української родини. І оце, знаєте, дуже з самого раннього дитинства поєднання е, пісенної духовності і благодійності завжди в мені це було, знаєте, як от запитай, хто така Олена Білоконь, це артистка, яка робить добрі справи. І я вдячна матусі, якої, на превеликий жаль, уже немає, яка заклала в мені цей фундамент людяності, тепла і, мабуть, жертовності до своєї справи і до тієї справи, яку я сьогодні єднаюсь разом з народом заради перемоги.
Ви пам'ятаєте, коли вперше заспівали?
Е, як почала говорити, <laughs> перша пісня була «Я козачка твоя».
Ну, у, ну, у вас... А, ви вже одразу, одразу пішли.
Е, ну, я скажу, що я ж унікальна дитина, бо я з самого раннього дитинства ще була зовсім малесенька, але вже мріяла бути артисткою.
Угу.
І коли сьогодні ти їдеш від хати до хати, від села до міста, від міста до великих площадей, площадей, які є українськими, великими, загальними, де єднаються люди в заходах цих благодійних, єднаючись в духовності, єднаючись українською піснею, яка є душею українського народу, і підтримуючи наших синів і доньок Збройних сил України, то я розумію, що цей шлях – це вже не просто шлях заслуженої артистки України, яку називають народна, тому що любить свій народ, а це місія єднати народ і вести його до перемоги.
Угу. Як би ви визначили е, свій е, стиль? В якому стилі ви працюєте?
Е, та ви знаєте, музичний стиль, ну, я хочу сказати, що це більше направлений до народного стилю, але також виконую сучасні пісні і не цураюсь того, що е, все те, що близьке українській душі, це і кохання, це і родина, це і е, ті пісні, які сьогодні відображають ті події, якими живе український народ, це патріотичні пісні, це е, пісні про, про війну, пісні, ну, пісні...
Музичний стиль, та.
Е, Ой, ви знаєте, виконую все те, що в ті пісні, в яких закладений е, потужний зміст тексту, генетично заряджений.
Ой.
В першу чергу це текст, тому що я є композитором на більшість своїх пісень, в тому числі пісня «Журавлі», яка сьогодні є реквієм по, по тих захисниках, які героїчно захищаючи нашу країну, відійшли у вічність.
Угу.
І я просто, знаєте, це також ще одна з моїх місій – приносити нове мистецтво в суспільство, тобто пісенне мистецтво.
Е, пані Олено, от ви декілька разів підкреслили, що м, тексти, тексти пісень, а це моє традиційне запитання до виконавців, що спочатку, що спонукає, що мотивує е, написати твір? Е, текст, який починає звучати, чи навпаки, можливо, якийсь мотив, музика, якийсь хід, як кажуть музиканти, щось, а потім на цю музику, на ці мотиви лягає слово. Що у вас?
В моїй ситуації вперше бува по-різному. Буває, коли ти просиш автора написати там чи пісню про вчителів, чи про лікарів, але текст народжується від емоцій, пережитих, в першу чергу, закладених у той текст. І коли ти його береш в руки, ти вже воно пронизує тебе до, знаєте, як кажуть, до кісток, тому що уже, уже в тебе в самої виникають сльози, або там радість, або біль, або розпач, все те, що закладено в тексті. І, звичайно, якщо генетично заряджений текст, то відразу народжується мелодія. І, і, то, і тому люди відчувають ці пісні, тому що вони сьогодні стають народними. І з дві тисячі дванадцятого року, коли я отримала, з дві тисячі дев'ятого року, вибачте, коли я отримала звання «Заслужена артистка України», почали народжуватися нові пісні. Їх сьогодні на ютуб-каналі Олени Білоконь більше ста авторських пісень на різні теми. Але кожен може знайти для себе щось особливе, щось таке сакральне, щоб йому його е, змусило відновитися, відродити свою свідомість, е, десь генетично, е, знаєте, з'єднатися з родом і отримати всі ті чесноти притаманні, які з часом, в цей час випробування ми втрачаємо. І тому я вдячна своїм авторам текстів, які зі мною поруч і з якими ми будуємо нове пісенне мистецтво в нашому, на, на нашій країні, для нашого покоління, бо це пісня, це вічне.
Я хочу ще раз нагадати нашим глядачам і слухачам, що пані Олена Білоконь, заслужена артистка України, завтра щиро запрошує на Європейську площу на свій концерт. Це благодійний концерт. Основна мета концерту – це збір коштів для аеророзвідки дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр». В яких містах ви вже побували з цим проектом?
Я хочу сказати, що проїхала чотирнадцять областей України з благодійними заходами, де сімдесят відсотків залишала в громадах на потреби захисників.
Угу.
Я також відвідую шпиталі. До речі, от якраз завтра ми об одинадцятій годині відвідаємо ортопедичний центр, там, де лікуються військові, для того, щоб їх підтримати. Відвідую людей-сиріт, дітей-сиріт, людей літнього віку. Знаєте, ще з ними піджартовую, говорю, чи є у вас закохані, прошу їх молитви. Діток підтримую піснею, і хочеться сьогодні, щоб ця душа українського народу була поміж нас. І в той час, коли наші сини і доньки Збройних сил України тримають зброю, щоб народ озброївся піснею, бо це наш генетичний код. Скільки проїхала, чотирнадцять областей говорила. І я хочу сказати, що цей тур з благодійними заходами «Все буде Україна» на сьогоднішній день має статус міжнародного, тому що коли мене почали запрошувати з благодійними заходами за кордон, я вже була у Празі, була в Іспанії, також з благодійними заходами, то я відкрила свій благодійний фонд Олени Білоконь «Все буде Україна». І вже за такий малий два з половиною місяці ми вже, ну, ми, це я, тому що сідаю сама за кермом, сама організовую, сама їду.
Угу, угу.
Дякувати Богу, що зараз більше стає людей свідомих, які розуміють, який вплив має на свідомість людини пісня. Запрошують у громади, в села, в міста, і, і депутати, і місцева влада, і області, і всі ті люди небайдужі до долі нашої країни, і той народ, який розуміє, що він сьогодні є фундаментом для наших Збройних сил України. Тому і е, їду, і хочу сказати, що вже закупили РЕБ, коштовна річ, який сто двадцять тисяч коштує, закупили тепловізори. Е, звісно, е, складно в, в той час е, нести місію свого фонду, в той час, коли кошти потребують е, кожна громада, кожна людина опікується своїми, в першу чергу, і своїми дітьми. Але, як я завжди говорю, нема чужих батьків, як нема чужих дітей. І я вдячна тим громадам, які кошти рахували, офіційно передавали на фонд і дали мені можливість виконати доручення і закупити, <laughs> закупити цей РЕБ, бо скажу, що сама не вірила, що його закуплю, тому що е, Тому що це дуже складно.
Угу.
І коли ти один, це дуже складно. Я навіть інколи шкодувала, що я заснувала цей фонд, але на це є, я також вірю, що є Божа воля, і те, що ми сьогодні є багато з ким із благодійних фондів, партнерами. Багато хто.
От я, до речі, хотів запитатися, ви співпрацюєте, чи, можливо, з вами співпрацюють якісь інші конгломерація отака от відбувається у вас, можливо, за деякими питаннями? Наприклад, якщо дуже велика сума, або, наприклад, якщо е, якийсь е, проект, як ви вже сказали, чотирнадцять областей проїхала, можливо, з кимось в парі або ще щось. Ну, я зараз фантазую.
Ой, наприклад, з ким з пари дуже складно, тому що не всі, не всі погоджуються їхати, їхати безкоштовно. І ви знаєте, сьогодні взагалі змінюється український погляд на життя, змінюються цінності. Багато хто ще не розуміє, що відбувається, коли ти їдеш і коли ти не знаєш, як тебе зустрінуть, чи ти будеш їсти, чи де ти будеш ночувати. Звичайно, це все, знаєте, людина багата тим, чим вона ділиться, чим вона сама наповнена в першу чергу. Хто себе поважає, той поважає всіх, хто до них приїжджає. Але, на превеликий жаль, у нас одна країна, у нас одна мета, але в нас усіх різні, різні відношення до життя і до тих, хто до них приїжджає. Тому е, доводиться, бува по-різному, але я вдячна Богу, що я е, стаю сильніша, що я проходжу цей шлях, яким я радію, бо я бачу, що це дуже кардинально змінюється свідомість людей, і це налаштовує нас енергетично, генетично, морально, духовно до перемоги. Бо навіть на, на духовному рівні ми маємо підтримку дати навіть на іншому звороті слухавки своїм дітям. От буває часто звертаються люди, дякують на вулиці. Я говорю, давайте запишемо відеозвернення там, чи брат, чи сестра починають плакати.
Угу.
Я кажу, ні, так не буде. Якщо ви плачете, йому там і так тяжко, ви маєте духовно підтримати, ви маєте енергетично дати йому заряд того, що ми чекаємо, ми разом, ми все робимо. Раніше соромилася висвітлювати, де буваю, що роблю. Але я зрозуміла, що люди просто не вірять, люди вже наскільки замкнуті в своєму горі. Я почала висвітлювати, що люди, я їду в Україну, я бачу, як в людей. Ми не зупиняємось, ми працюємо. Не дивіться, що десь хтось крадеть. Ви відповідайте за себе. Ви сьогодні віддали той донат, неважливо, яка сума. Три копійки інколи можуть зіграти фатальну е, е, генетично наповнену роль і, можливо, навіть принесуть перемогу, бо це все душа, це все енергія до перемоги. І чому не кладемо, знаєте, не, не ставимо вартість доната, а це все маєш, задонатив, не маєш, прийди.
Угу.
Прийди, засвідчи свою повагу енергетично до, до захисників, засвідчи свою повагу до її величності пісні. Від, від, зніми з себе всі штампи, відпочинь, ти значно більше зробиш завтра. Тим більше Закликаю, цей час нам народжує дуже багато талановитих людей. Не соромтесь своїми талантами, будьте корисними, хто чим може. Я скажу, що дивлячись на те, що сьогодні відбувається, я скажу, що сьогодні закладається фундамент щасливого майбутнього нашим дітям, тому що в таких випробуваннях, в яких сьогодні народ, інколи дивуєшся, що, Боже, просто попри всі розпачі, болі, втрати, печалі, матері загиблих стають волонтерами. І це є привід того, що ще більше потужніше боротися за нашу незалежність, за наших синів, ще більше триматися за нашу країну, ще більше розуміти, що країна – це наше уособлення. Ми є складовою країни, ми є той народ, який визнаний всім світом за наші таланти, за нашу працелюбність, за нашу красу і за нашу оцю, знаєте, незламний дух, якому заздрять всі країни. Тому що ми робимо неймовірне. Я перед е, Воскресінням е, була на сході країни, я поїхала до хлопців, так як заходів не було, я не могла, я не можу сидіти вдома, коли я бачу, що я потрібна і тим, і тим. І я поїхала до хлопців, ми зняли три кліпи, я дуже вдячна двадцять третій окремій механізованій бригаді, яка налічує дуже...
Увага! Повітряна тривога. Зайняти найближче укриття. Увага! Повітряна тривога. Зайняти найближче укриття. Увага! Повітряна тривога. Зайняти найближче укриття.
Нагадаю нашим глядачам і слухачам, що радіо «Місто над Бугом» є опорне радіо і радіо, яке передає абсолютно всі сигнали тривоги, так само і сигнали відбою. Зараз прозвучав сигнал тривоги, будь ласка, не нехтуйте, займіть найближче укриття, а ми продовжимо нашу розмову. Ми знаходимося в укритті, наша студія – це як укриття. Я ще раз нагадаю, сьогодні у нас в гостях Олена Білоконь, заслужена артистка України, і завтра пані Олена буде залюбки буде бачити кожного з вас, хто зараз нас слухає, чує, бачить. Передайте всім своїм знайомим, вона буде рада бачити вас на своєму концерті на площі Європейській. О якій, о котрій годині?
О сімнадцятій годині, п'ятнадцятого нуль шостого, місто Вінниця.
О сімна... О сімнадцятій годині та о сімнадцятій годині а, площа Європейська. Звісно, що треба приходити раніше, набагато раніше, для того, щоб можна було і підійти, і познайомитися, і, можливо, поговорити. А я так вже трошки фантазую, пані Олено, чесне слово.
Звичайно, я з усіма до всіх відкрита, я спілкуюсь, я спілкуюсь, я всіх вислухаю, кому потрібно записати відео, підтримку захисників, чи, можливо, хтось на лікуванні.
Ви, ви відкрита, ви відкрита.
Я завжди записую, я завжди відкрита. Інколи захід починається розрахований на півтори години, в три години, три години він продовжується. І ніколи не шкодую Ні себе, ні часу для народу, якщо він, я бачу, що він потребує моєї підтримки, чи поради, чи просто моєї уваги до себе. Тому що сьогодні, ви знаєте, я вдячна тим старостам, тим головам громад, тим депутатам, тим міським, тим більше сьогодні хочу подякувати за сприяння Департаменту культури Вінницької міської ради, за дану можливість виступити для Вінницької громади на Європейській площі. Для мене це дуже важливо. Будь-яка локація, можливо, вона навіть не є, як мені говорять, не для мого статусу, не для статусу таких артистів, як я, але я розумію, що сьогодні війна і мій статус – це мій народ, і якщо він потребує пісні, я буду нести і стояти, чи то де потрібно, де потрібно, аби тільки, і коли потрібно, аби тільки наближати нас до перемоги.
І коли потрібно, там. Е, пані Олено, от я хочу декілька слів на завершення нашої розмови, е, декілька слів про завтрашній концерт. А які твори завтра прозвучать? Це всі ваші пісні, чи це не тільки ваші пісні?
Звичайно, ми пригадаємо українські пісні, які, які, на яких люди виховувалися, які вони співали, щоб вони пригадали свої родини, щоб вони повернулися в те дитинство. Звичайно, будуть пісні, які вже багато ким улюблені, які вже мають, знаєте, знають статус народних. І, звичайно, буде пісня «Журавлі», на яких ми вшануємо світлу пам'ять тих героїв, бо поки ми пам'ятаємо їх, поки ми розуміємо сенс нашого життя. Я в першу чергу хочу подякувати за багаторічну дружбу родин, родині Дмитренко. Це готельно-ресторанний комплекс «Затишок». Я хочу подякувати пані Світлані, тому що дуже часто я, навіть коли прямуючи країною, завітала в її готель, вона надавала мені можливість і пообідати, і переночувати.
І тут я, якщо дозволите, да, я декілька слів ще скажу. Е- нагадаю нашим глядачам і слухачам, що завтра о сімнадцятій годині на Європейській площі відбудеться концерт Олени Білоконь, заслуженої артистки України. І основна мета приїзду і основна мета концерту – це збір коштів для аеророзвідки дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр». Е, пані Олено, завтра прозвучить, ви не рахували, завтра прозвучить більше мінорних тональностей, мінорних пісень чи мажорних?
Ви знаєте, я ніколи не планую, скільки буде пісень звучати, тому що я дивлюсь, чого морально, духовно потребує народ. Це написано в його обличчях. Тому що сьогодні перезавантажити е, мінорними піснями також не можна. Ми зустрічаємось для того, щоб вдихнути нове повітря, нове життя, щоб трошечки пробудити, десь, е, десь стряхнути людей і дати їм нове, нове, знаєте, нове дихання в життя, щоб вони зрозуміли, що вони потрібні, кожен в своїй сфері діяльності. Також хочу подякувати е, кінотеатру «Родина» за ініціювання та організацію е, даних заходів. Е, Боднер Галині Пилипівні. Я дуже вдячна Галині Пилипівні, що вона така, знаєте, патріотично налаштована людина, яка завжди, завжди з нами, завжди з народом.
Я вам, я вам скажу більше. Хто не знає, треба так ставити питання, хто у Вінниці не знає Галину Пилипівну? Ну, хто її не знає?
Ну, бачите.
Її знають, по-моєму, всі. І її е, кінотеатр, її я беру, звісно, в лапки, але ми так кажемо, це її кінотеатр, і ми знаємо її е, колектив, і ми знаємо, е, що вона пройшла, як вона пережила і як вона його практично і збудувала. Зараз відновила, отак правильно буде сказати. Ну що ж, е, пані Олено, я вам щиро дякую. На жаль, двадцять хвилин. Ми можемо з вами говорити дуже багато. Тим більше ви стільки разів казали початок, найпопулярніший початок будь-якої української пісні – це «Ой». У вас оце слово «ой» – це ж найпопулярніший початок пісні.
Ой. Так, звичайно.
А, пані Олено, я вам щиро дякую. Ще раз нагадаю нашим глядачам і слухачам, що сьогодні в мене, сьогодні у мене в гостях була Олена Білоконь, заслужена артистка України. А завтра ви маєте можливість її побачити, почути, поговорити, зняти селфі, звернутися до неї, поговорити з нею і почути цю прекрасну жінку, почути її творчість, почути її і не тільки її пісні. Це буде о сімнадцятій годині на нашій Європейській площі. І основна мета приїзду і концерту, який завтра відбудеться, це благодійний збір коштів для аеророзвідки дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр». Пані Олено, щиро вам дякую.
Я дякую і хочу ще подякувати своєму другу, народному артисту Станіславу Городинському. Я вдячна за цю співпрацю і за розуміння того, що ми всі, кожен на своєму фронті, наближаємо нас до перемоги. Я вдячна вам, Олеже, за, за такі запитання, за, за вашу таку атмосферу і позитив, який <laughs> просто мене настільки розтопив.
Я ще не... В мене тут ще ой-ой-ой скільки. Ну, ми маємо виходити з ефіру, тому що самі чудово розумієте.
Добре.
Шановні наші глядачі і слухачі, тут ми ставимо три крапки. Завтра всі, будь ласка, на концерт, а ми йдемо зараз на невеличку музичну паузу.
Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.